Після граду змертвіло сонце. Шиферинами грюка дах, клапоть драний тремтить на шворці, просить крихту хазяйський птах. Я хранитель страшної тайни, ти даруй мені цей кошмар. У барвисті осінні мальви хмара впала. Прийшов мольфар. Олівець я узяв, наслинив, малював, промінь в скирті бляк, чорносошники йшли з царини, повертав до каплички дяк. Я на ранок скінчив роботу, взяв підрамник із берести, вдарив гвоздики, за ворота вийшов, ще не було й шести. Там Офені продав малюнок, виторг маючи пару крихт, за одну зняв у ніч притулок біля цвинтарю серед піхт. А за другу купив хлібину, буду птаха кормити, щоб Бог узяв мою десятину, щоб вмер я не від хвороб.